Друзі, всім привіт! Доброго вечора. Пізня зйомка. Вирішив зняти ще курчат вам. Так, залишилось у нас 700 штук наразі. Вигрузили їх всіх. Хочемо гарненько нагодувати, напоїти. Дивіться, це в нас тут поїлка. Дивіться, як збились всі в купу. А тут кормушки. Так, 4 неділі курчата, м'ясо яєчного напрямку. Курчата мастера саме краще несуться ось такі сіренькі. Червоні більше для м'яса йдуть. Так, і чорні так само для яйця більше. Голошийка, хто тримає, той знає. Двойні жовтки можуть нести ці кури, також виростають гарні, десь до 4,5 кг. Так, ціна у нас на курчата 65 гривень на такі. Так, треба буде ставити ці ніпелі, так, щоб не мочились. А то дуже стають мокрі, поки висохнуть. Можуть подавити один одного. Треба ставити їм ось ці ніпеля. Поставити в кінці бочку. І все. Так, кормушки їм не ставив, зробив такі, розрізав каналізаційну трубу сотку навпіл. В кінці заглушки і все, саме краща кормушка. Є в мене одна ось така, дивіться там. Червона, там поміщається дуже мало курчат. А так можуть спокійно всі розійтися, наїстися. І все. Ось чим ми займаємось на даний час. Чим пробуємо заробити гроші.
Перед цим партію 3000 вже продали. Було в планах, якраз перше розмовляли з братом, вигодувати їх, попробувати. Але з цим кормом не дуже вигідно стає. Корм ми даємо бройлерний до 50 днів. Потім будемо переходити на інший. Можливо, якщо не продамо їх. Буде видно, що буде. Ось вибілив гарно все приміщення. Великі лампочки поставив. Ну і все, потихеньку будемо працювати. Курчата десь 450-500 грамів. Мастер Редбро, іспанка голошия. Так, зараз невелику кількість буду забирати в клітки. Зроблю підстилку. Завтра їдуть на базар, ринок. Тут в сусідньому селі. Просили мене вивезти курчат. Так що трохи будемо працювати. Зараз хай наїдяться. У нас скоро починається ринок, тому сьогодні їх буду збирати. Нічим вже ці курчата не пропоюю, так як вони вже отримали дві вакцини. Можна дати їм буде чектоніка в водичку трохи. Один куб на літр води, не більше 3 днів. Від вітаміна так само вони можуть запоносити. <coughs> Не бажано більше 5 днів його давати. Ось такі курчата.
Так, засипав їм вже по другому кругу корму. Досить непоганий приріст від цього корму. Гарно ростуть. Ну і все, друзі. Буду збиратись, потихеньку працювати. Всім успіху, гарного дня. До зустрічі. Пока-пока.